Привіт усім! Сьогодні ми будемо готувати неймовірно смачну та ефектну страву, запечену фаршировану куркою гарбуз. Ця страва не лише здивує ваших гостей, а й стане справжньою окрасою столу. І при цьому не потребує багато часу на підготовку. Тож, давайте почнемо. Для цього рецепту нам знадобиться половина гарбуза. Як її різати, вздовж чи поперек, вирішуйте самі. У нас поперек, бо так більше місця для начинки. Також нам потрібне куряче філе, сир сулугуні і пряні трави. Фаршировані гарбузи – це класика південних кухонь. Є свої варіації в Арменії, Грузії, але ми зробимо свій власний рецепт. Почнемо з підготовки гарбуза. Ніжно вискаблюємо товстий шар м'якоті столовою ложкою, приблизно один сантиметр, не більше. Далі м'якоть гарбуза і куряче філе відправляємо у блендер. Перемелюємо все до стану дрібних шматочків. Перекладаємо отриману суміш у зручну посудину для перемішування і додаємо спеції. Ми використовуємо хмелі сунелі і чорний перець, але ви можете взяти будь-які пряні суміші на ваш смак. Добре вимішуємо фарш. Тепер беремо сир сулугуні і нарізаємо його товстими шматками. Він буде прокладатися у шарах начинки, а верхній шар сулугуні утворить смачну піджаристу корочку. Тепер починаємо формувати нашу страву. Спочатку всередину гарбуза кладемо товстий шар курячої начинки, потім шар сиру сулугуні, знову шар курячої начинки і завершуємо шаром сулугуні зверху. Готову конструкцію поміщаємо в глибоку форму для запікання з високими бортиками, адже під час готування буде багато соку. Відправляємо гарбуз у розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку на одну годину. Через шістдесят хвилин дістаємо з духовки шикарний, з сирною корочкою, ароматний гарбуз. Дякую, що були з нами. Якщо вам сподобався рецепт, підписуйтесь на канал, ставте лайки, залишайте коментарі. До нових зустрічей!